Друзі, прибираюся на лоджії і знайшла ось такого пряника. Намагаюся знімати вам сюжет, хотіла <laughs> на цьому красивому фоті про... фоні продемонструвати вам, як довго лежить імбирний пряник. Та тут один прийшов і не допомагає мені, а навпаки. Друзі, малювала цей пряник десь в дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році. І що в ньому змінилось? Лише тільки вигорів трішки колір. Тому що він так у мене стояв, і барвник, він і так не був сильно насичений, але бар... ну, колір змінився. Я вам тут демонструю, відповідно, має тут сфокусуватися трішки. І ви от запитуєте, скільки лежить імбирний пряник. Ну от порахуйте, з дві тисячі вісімнадцятого чи з дві тисячі дев'ятнадцятого. Я знайду цю публікацію десь у Фейсбук. От, ще. А цьому не йметься. Ще є таке, також дивлюся, вигорів Діне. Вигорів е, задній фон, тому що, ну, це зрозуміло, що тісто також, влежуючись, побіліло. Але е, хтось там от мені писав, що е, дубовий пряник, глазурь сюди-туди. Ну, типу, в шорті там було таке якесь е, насміхання. Друзі, якщо імбирно-медовий пряник, медовий ключове, а в мене, ви знаєте, що в моєму рецепті медового пряника там сто вісімдесят — двісті грам цього меду, Діне, то, теж хочу тестувати, то, дивіться, я його натискаю, і він ось, бачите ямку, як вам так збоку, він продавлюється. А продавлюється він тому, що е, ну, тісто медове має таку властивість зовнішню вологу в себе впитувати. Так що, скільки лежить імбирний пряник, друзі, залежить тільки від вашого бажання. Хочете смакуєте, хочете його... <laughs> Ну це. Oh my God. Оце кадри. Діти, <laughs> ти їстимеш прям. Ну вже мені не шкода. Я хотіла вам, до речі, продемонструвати, як він роз... розломлюється. Ем, <clears throat> ну, просто для мене це шок, бо в мене кіт такого не робить. По-перше, йому не дозволяю так ходити. Це ловлю ексклюзивчик. Ось, друзі. Ось він надкусив. Ось така його серединка. Я вам знайду цю публікацію у Фейсбуці і прикріплю сюди ж. Віддай мені прям. Друзі, дуже ексклюзивне відео, насправді. Я буду доїдати. Треба забирати. Все не можна, Дім. Це ж цукор, киця, вибач, пробач. Ну, ні. Друзі, коли я буду його шукати тут, це буде дуже довга пісня. Позаяк у мене скільки зроблених робіт, що е, оце ми зараз з вами ще тільки на Великодні двадцять другого, мабуть, чи двадцять третього року. Я зараз просто не переходжу на публікацію, бо щоб швидше прогорнути, зайшла у розділ світлини. Скільки роботи мої рученятка переробили, скільки радості принесли. Якось і щемно, і радісно, і трішечки сумно. Оце, до речі, ці лисенята, друзі, вони такі фантастичні. Це було корпоративне замовлення, а я і в наборі їх робила. Ну, от подивіться, яка милота. До речі, реклама, да? Додумалася прекрасно. Просто, друзі, якщо ми будемо гортати з вами цю стрічку, це ж просто Ми тут протратимо дуже багато часу. У мене світло є тільки півтори години. Ну, красиво це все листать, навіть мені як автору. Я ж кажу, я в ці моменти відчуваю легкий сум і трішки такої якоїсь гордості за себе, за те, що моє життя не було в, в цілому даремним, і воно подарувало людям багато радості і користі і тому подібне. Тому, друзі, я знайшла, бачите, як завісають вікна, я знайшла рішення. Я зайшла у стрічку Facebook, ну, тобто, верніше, в мене є така папка Facebook, і тут я прогорнула, прогорнула, прогорнула тут свої закачки. До речі, оце також дуже старий будиночок, це ще я в тій квартирі жила, це десь теж цих років вісімнадцятий-дев'ятнадцятий. Ось такі синички я робила, і такі мої були перші пряникові будиночки. Я їх повністю глазурувала. Так от, ось така була, ось таким був цей пряничок колись, коли його я відразу зробила. Ну, я постараюся знайти ту публікацію, думаю, ви не маєте сумнівів у моїх словах, бо, ну, навіщо мені це? Тож, вигорів у нас барвник кольору заливки, сама дівчинка трішки вигоріла тона, як я вже вам сказала, шарфик, і очки в неї були зелені та карі, а волосся, бачите, якось так і залишилось, не сильно вигоріло на сонечку. Ну, це все навіть не від якості барвника залежить, а від місця розташування пряника. Сьогодні у нас з вами такий насичений сюжет був, ностальгічний трішки з котом. Тож дякую вам за те, що були в цьому сюжеті. І якщо вам такий формат сподобався, я можу деякі огляди робити, в мене ще багато такого добра. Почуємось. Бережіть себе.